НАТО підтвердило присутність солдат з Північної Кореї у Курській області. Таку заяву зробив генсек Марк Рютте після зустрічі з делегацією із Південної Кореї. За його словами, свою доповідь партнери надали також представникам Японії, Австралії та Нової Зеландії. Нагадаємо, минуло більше тижня з того часу, як розвідка Південної Кореї надала докази перекидання військових Кім Чен Ина до Приморського краю Росії. Тоді президент Південної Кореї Юн Сок Йоль викликав на килим посла Росії, зібрав ер ен бе у, провів телефонні перемовини з Рютте та особисті з міністром іноземних справ Англії. І ось у Альянсі визнали те, що сталося.
Today, I can confirm that North Korean troops have been sent to Russia and that North Korean military units have been deployed to the Kursk region.
Сьогодні я можу підтвердити, що північнокорейські військові направлені до Росії і що північнокорейські військові підрозділи були розміщені у Курській області. З одного боку, це значна ескалація та поглиблення участі ка ен де ер у незаконній війні, яку веде Росія.
The deployment of North Korean troops represents one, a significant escalation in the D P R K's ongoing involvement in Russia's illegal war.
З іншого, це чергове порушення резолюції Ради безпеки О О Н. Та по-третє, це небезпечне розширення війни Росії.
Two, yet another breach of U N Security Council resolutions.
НАТО закликає Росію та ка ен де ер негайно зупинити ці дії і військову співпрацю, оскільки це несе загрозу як тихоокеанській, так і євроатлантичній безпеці.
And three, a dangerous expansion of Russia's war. NATO calls on Russia.
За словами генсека, у НАТО розуміють, що безпека України – це безпека Північно-Атлантичного альянсу, тому продовжують стежити за ситуацією та проводять необхідні перемовини з міністром оборони України. Напередодні в українській розвідці повідомили, що військові ка ен де ер вже перекинули ближче до лінії протистояння військ. За оновленими даними, Пхеньян дав у розпорядження росіян дванадцять тисяч військовослужбовців, серед яких півтисячі офіцерів та три генерали. З дня на день очікується, що вони проявляться на фронті. В довкола військових пабліках повідомляється, що начебто українські військові вже взяли в полон перших північнокорейців. Але ні фото, ні відео підтвердження цьому немає. У прес-службі оперативного командування «Сіверськ», яке відповідає за північну ділянку фронту, повідомили, що бойового контакту з військами з ка ен де ер ще не було і їх також не бачили. Раніше видання Wall Street Journal опублікувало інформацію, що Пхеньян пошив Путіна у дурні і спрямував не еліту, як раніше йшлося, а найслабкішу та наймолодшу ланку. Але аналітики впевнені, недооцінювати ворога не варто.
Зараз шириться дуже багато в соціальних мережах документів від моїх колег-військових експертів, які засвідчують про те, що навіть готують такі методички, як то звучить корейською мовою, якісь команди, фрази для того, щоб росіяни могли спілкуватися з ними. Навіть є повідомлення, що вони вже не можуть знайти між собою порозуміння. І мене трішки, ну, бентежить фраза про те, що, мовляв, у них немає досвіду і вони будуть погані воїни. Справа в тому, що у мобілізованих росіян також досвіду немає. Є в їхніх командирів, безумовно, але я не вбачаю сьогодні великою проблемою для Росії забезпечити Ліквідацію мовного бар'єру через перекладачів для того, щоб е, північно-корейські війська ефективно виконували якісь завдання, чи то на лінії бойових зіткнень, чи, можливо, в тилу, прифронтовому регіоні і таке інше.
Раніше влада Південної Кореї заявляла, що такий поворот, як участь ка ен де ер у війні Росії проти України, може підштовхнути до надання вже не лише гуманітарної допомоги. Президент країни педалює питання ескалації ер еф та її партнера. Південнокорейські ЗМІ повідомляють про те, що Юн Сок Йоль провів телефонні перемовини з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн і назвав ситуацію, що склалась, серйозною. Аналітики підкреслюють, головне, чого досягнуть дві величезні армії світу від цієї кооперації, це бойове злагодження.
Вони пройдуть злагодження з російськими підрозділами. Вони навчаться е, тої сумісності, interoperability, так англійською мовою, те, до чого прагнуть всі е, армії НАТО. Вони це е, відпрацюють зараз на практиці. Вони відпрацюють спільні бойові дії, спільне виконання завдань.
Чи перейдуть партнери України від занепокоєння до конкретних дій і чи станеться це до того, як північні корейці вперше приймуть бій? Відповідь на це питання, вочевидь, буде відома найближчим часом.
Ситуація на Донеччині залишається напруженою. Окупаційні війська просуваються у Селидовому Донецької області. Моніторинговий проект Deep State повідомив, що російська армія захопила Селидове, а також Вишневе та Зоряне. У Генштабі Зе Ес У цю інформацію не підтверджували, а у щоденних зведеннях повідомляється про відбиття атак. Втім, як зазначає військовий оглядач Денис Попович, більша частина Селидового все ж таки захоплена противником.
Очевидно, идут бои на окраинах э, города, поэтому Генштаб и не заявляет о том, что контроль над Селидовым потерян полностью. Я так могу трактовать эти, эти, эти разночтения, да, то есть, но, к большому сожалению, э, те позиции, которые были важны в Селидово с точки зрения обороны, то, скорее всего, они были потеряны. Я имею в виду терриконы, терриконы шахты, которые, благодаря которым можно было контролировать местность в округе.
Взяття Селидового загрожує подальшим наступом росіян на Покровськ. Місцева влада заявила про блокування деяких ділянок міста на в'їзд та виїзд. Це пов'язано з підготовкою Покровська до оборони.
По последним оценкам, там двенадцать тысяч человек. Им следовало было бы, конечно, эвакуироваться, потому что так или иначе наступление на Покровск будет рано или поздно. Линия фронта, она грозит обстрелами. Присутствие линии фронта вот, непосредственно близости от города шесть-семь километров от обстрелы. И сейчас в городе происходит строительство фортификации. То есть там размещаются зубы дракона.
устанавливаются блокпосты.
Втім, першочергове завдання для окупантів, на думку Дениса Поповича, захоплення Курахового. Військовий оглядач вважає, що місту загрожує оточення.
Сейчас идет давление на Курахово с севера, то есть там могут быть потеряны позиции в районе Кураховского водохранилища. Также давление на Курахово осуществляется с востока, со стороны Максимилиановки. И давление на Курахово осуществляется с юга, со стороны Богоявленки, далее Успеновки. Но самое опасное движение — это в сторону Константинополя. Там есть такой город к западу от Курахова, он расположен на трассе Курахово-Запорожье.
За словами військового оглядача, якщо ворог туди просунеться, тоді єдина логістична траса для Курахового буде втрачена. І гарнізон цього міста опиниться у вкрай складному становищі. Втім, незважаючи на тяжку ситуацію, жодного обвалу фронту, про який говорять західні аналітики, зараз немає.
Обвал фронта — это ситуация, когда противник продвигается на двадцать пять-тридцать километров в сутки. И он прорвался, прорвал линию обороны на глубину до двадцати пяти-тридцати километров. И не только прорвал линию обороны, вышел на оперативный простор и зашел в тыл группировкам, которые обороняются. Сейчас э, такое на фронте не наблюдается.
Проте військовий оглядач вважає, що ситуація під Кураховим може загрожувати серйозними наслідками та досить глибоким відступом Зе Ес У, якого не було з початку повномасштабного вторгнення.